Привітки, друзі! І сьогодні в нас нова розпаковочка наших паперових сюрпризиків. А на сьогоднішню відео розпаковочку я вам підготувала одну новиночку під назвою Кавун. Тут всі однакові пакетики. Ось такі. А також ми в цьому відео не закінчимо ні одну колекцію, я дуже рада. І на наступне відео в нас, на жаль, не буде новиночок. Бо ми сьогодні нічого не закінчили, а зато в наступному відео ми закінчимо аж 3 колекції, вроді би. Я точно не пам'ятаю. Так, ну що ж, давайте приступати вибирати наші пакетики для сьогоднішньої розпаковочки. Вибираємо. Перше, це у нас колекція рибки. В наступному відео ми закінчимо цю колекцію. І давайте візьмемо ось такий з ось такою рибкою, а з Немо залишимо на останній пакетик. Так, давайте ось тут ставити. Далі в нас колекція хомячки. Також в наступному відео закінчимо цю колекцію. І давайте, наприклад, візьмемо. Давайте перший. Також ось такий. А ось тут, на останній пакетик залишимо самий простіший. Так буде наоборот. Далі колекція поні. Я хочу, давайте, наприклад, взяти. Давайте третій пакетик. Тут вони одинакові всі в цій колекції. Так. Далі колекція у нас пухнастики. І візьмемо, давайте, наприклад, також третій. Давайте ось цей. З ось такою рожевенькою відкривашкою. Далі в нас колекція Герої мульта. І давайте візьмемо, наприклад, також давайте третій. Ось. Коротше, ось такий. Ось цей. Так. Далі в нас колекція принцеси. Давайте також третій візьмемо. Колекція далі в нас рослини. Колекції рослини візьмемо, давайте ось цей пакетик з кактусом таким. З такою рослинкою. Далі колекція дельфін, минула новиночка. Ось такий.
І давайте, наприклад, візьмемо. Давайте другий. Чуть поміняємо. Ой, друзі, я ось тут залишилося один. Ну нічого. Далі у нас колекція кавун, наша новиночка. Кавунчик. І давайте візьмемо, наприклад, давайте передостанній. Цей. І колекція від моєї сестрички. Відкривашки. Давайте саму найскучнішу, яка в мене багато раз була, залишимо на останній пакетик. І сьогодні візьмемо ось такий з котиком. Це не така непроста відкривашка, а тут не просто замочок, а ось тут двойний замочок. Ось так. І внизу так, і відкривається. Дуже прикольно, я бачила в багатьох блогерах. Ось наші всі пакетики для нашої розпаковочки. Давайте вам покажу поближче. Всі дуже красиві. Наш каталог. Ось він. Ось наш каталог, і давайте розпочинати нашу розпаковочку. Так. А розпочнемо ми, наприклад, з колекції, яку ми в наступному відео закінчимо. А це іменно рибки. Якраз вона в нас зразу тут перша. Ось наш пакетик перший. Ось такий пакетик ми взяли. І як ви думаєте, під яким нас контуром попадеться? Пишіть в коментарі, якщо захочете. Ваші здогадки. Відкриваємо. Так, як ви бачите, в мене... Ой. Не дуже добре відкриваються пакетики з клеєні скотчем. Тому ось так. Порвали. Так. І в нас попався. Це ось така щучка. Або я не пам'ятаю. Ні, ось це щука, я не пам'ятаю, як це називається. Як називається ось ця риба. Я точно не пам'ятаю. Напишіть ви коментарі. Так. І давайте приклеїмо.
Вроді би рівно. І ось така в нас колекція виходить, і в наступному відео у нас попадеться фігурочка під ось цим номером. І ми закінчимо цю колекцію. А наступна колекція це від моєї сестрички відкривашки. Від Ярини. В наступному відео ми також її закінчимо. Ось, і ми взяли ось такий пакетик з котиками такими. З котиком, точно. Точніше. Тут рандомні, як ви бачите, наклеїчки попадаються. Тому цікаво, що сьогодні. До речі, в нас вроді би в позаминулому відео попалось нічого. Бо мені сестра казала, що деякі пакетики будуть нічого. Цікаво, вона щось поведеться чи ні. Відкриваємо. Так. Так. Друзі, ця відкривашка дуже прикольна. Тут у нас нічого, ось тут. Тут у нас нічого. В нас попалося нічого. Клас. Так. На жаль, на сьогодні нічого не попалося. Так. А ми продовжуємо з колекцією хомячки. Ось наш пакетик. І як думаєте, під яким номером у нас попадеться 2 або 5? Пишіть в коментарі. Ось наш пакетик. І давайте відкриваємо. А я, напевно, думаю, що під номером, наприклад, під номером 2. Бо я вже не перший раз думаю, що під номером 2 в цій колекції. Відкриваємо. Так. І в нас попався ось такий хомячок. І його ім'я Софт, що означає м'ягенький. І, друзі, я забула їх пронумерувати. Я вже не перший раз кажу це. І давайте, наприклад, приклеїмо. Давайте, коротше, приклеїмо туди, куди я хотіла, під номер 2. Так. І приклеїмо. А також наша табличка.
І ось така в нас колекція виходить, дуже мила і красива. Ми в наступному відео її також закінчимо. Так, а наступна колекція — це в нас поні. Ось такі в нас вже поняшки попадалися. Цікаво, яка сьогодні у нас попадеться. Ось наш пакетик. І у вас є догадки від 1 до 6, не рахуючи числа 4. Пишіть в коментарі. Як ви думаєте? А я думаю, що під номером, наприклад... Ми, напевно, що під номером 3. Давайте подивимося, чи я вгадала. Друзі, як ви вже побачили, це у нас поняшка під номером 5. Ось така поняшка зеленого кольору. Це теж, до речі, зеленого кольору. Під номером 5. І давайте її приклеїмо. Я, на жаль, не вгадала. Хто вгадав, пишіть в коментарі. Плюс. Якщо захочете. І ось така в нас колекція виходить. Дуже мила. А наступна колекція — це в нас пухнастики. Так. Ось наш пакетик. І давайте відкриємо наш пакетик. Ось, до речі, як ви думаєте, під яким номером попадеться 1 або 6? Пишіть в коментарі. Що під номером 1. Так. Ой. Давайте дістанемо. І в нас попався ось такий пухнастик. Такий крутий в окулярах. Таких чорних крутих окулярів. І він у нас під номером 1, друзі, я вгадала. Я чесно не пам'ятаю, під яким це номером у нас. Відклеїмо і приклеїмо. Ось так. І ось така у нас колекція виходить, дуже сильно мила. І ми ще, до речі, не закінчимо цю колекцію, бо в нашому магазинчику аж 3 пакетика. Цікавенько. А в нас залишилась тільки одна фігурочка. Цікаво.
А наступна колекція — це в нас герой мульта. Ось наш пакетик з ось такою собачкою. І ось наші дві сторіночки. І ваші варіанти 1, 2, 3 або 5. Пишіть в коментарі. А я, напевно, думаю, що під номером давайте 3. Знову хочу. Так, і відкриваємо. Друзі, у нас випало. У нас випала ось така качечка. Я не пам'ятаю, як називається цей мультик, але дуже прикольний такий. Але я, правда, його не дивилася. Ось така качка. Так. Під номером 6. Друзі, в нас же тут вже є фігурочка. І це в нас повторочка. У нас сьогодні попалась повторочка. Ось така. І давайте її поставимо в наш конверт з повторками. Ой, друзі. Так. Так. Ось. І ставимо. До речі, друзі, якщо ви хочете огляд на мій конвертик з повторочками, а там дуже багато повторочок, тому пишіть в коментарі, або якщо наберете, давайте, наприклад, давайте 10 лайків, то я зроблю огляд. Я думаю, що всім цікаво. Так. А ми, на жаль, сьогодні не заповнили цю колекцію. Дуже жаль. Так, а наступна колекція — це в нас принцеси. Ось такі дві сторіночки. І у вас є варіанти 1, 3, 5 або 6. Пишіть в коментарі. Я, напевно, думаю, що під номером давайте знов 3, наприклад. І давайте візьмемо наш пакетик. Тобто не 3 давайте, а, наприклад, 5. Ось. Ну що, відкриваємо. У нас випала. І в нас випала ось така принцеса. Це в нас Білосніжка. Вона у нас під номером 3. Я не вгадала, бо я думала, що під номером 5. Але якщо б я не поміняла, то я б вгадала. Я, на жаль, не вгадала. Давайте приклеїмо.
І ось така в нас колекція виходить. А ми переходимо до наступної колекції, яка називається рослини. Так, беремо наш пакетик. І у вас є варіанти від номером 4 до 6. Пишіть ви коментарі. Я думаю, що під номером давайте 6. Хочу, щоб тут ось так останнє було цей. Ну, давайте подивимося на мою удачу. Так. І в нас попалася ось така рослинка. В ось такому вазоночку. Це так як ніби така травичка. Під номером 4. Я не вгадала. Надію, що ви вгадали. Так. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це в нас колекція минула новиночка, це дельфін. Ось наш пакетик. І у вас є варіанти від 1 до 5. Пишіть ви коментарі. А я, напевно, думаю, що під номером давайте 2. Хочу двоєчку. Відкриваємо. І в нас попався ось такий дельфінчик. Він такий сумний. Так. Під номером 3. Я не вгадала. Знову, ну майже, я вгадала майже, але не вгадала. На номер 3. А також ставимо галочку. Ось так. І ось така у нас колекція виходить. А наступна колекція — це в нас наша сьогоднішня новиночка. Це у нас колекція кавун. Ось наш пакетик. І давайте, як ви думаєте, під яким номером у нас попадеться від 1 до 6? Пишіть ви коментарі. Я думаю, що під номером давайте 5. Друзі, я вгадала! Друзі, я вгадала в самому першому відео з цієї колекції вгадала. І в нас попався ось такий кавунчик, який посміхається. Дуже милий, під номером 5, там, де я і хотіла.
І приклеїмо. А також ставимо галочку. Так. Ну і на цьому все, друзі. Якщо вам сподобалась наша сьогоднішня новиночка, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, нажимайте на дзвіночок, щоб не пропускати мої нові відео. Ну і на цьому все, друзі. Всіх люблю, всім па-па!